Так, всім привіт, день наступний. Їдемо, коротше, на сою. Вон бочечка. Дощі не дають ніяк поприскати. Що не день, то дощ, типу, таке невеличкий капає, навіть зараз йде капає. Коротше, от така соя з бур'янцем. У березі тут, оце десь посіки, він тільки культивірував. А то решту я сіяв так, бо він не міг там пройти. Бачите, дивіться, коріння яке. Ну, такі сходи непогані тут, де берег. Ну, травичка, бур'ян є. І по полі пішов, чи пішла ця голубка цвіте. Лободи такого бур'яну критичного нема. Саме пробивається, трошки сосунка, що ще. Верніш хвощ. Хвощ польовий. Ну, може він маленький, зараз може трошки припалить, щоб хоч і соя обігнала і заглушила. Там по роботі не знімаю, бо хожу по навігатору, то немає можливості. Бачите, полосами, де гречка була, так і ця бадзьоха росте. Так, дивіться, щоб далеко не їздити і не ганяти другого трактора, вон, приїхали, зараз будемо заправлятися там з рівчачка. Дивіться, коротше, от так рівчачок, заправляємося. Звідти знайомий завжди заправляється. От так. Природа трошки допомагає. Там є ближче рівчачок, але він там майже сухий. Так, потихеньку працюємо далі. Стовби це все вже пройшов тут. Грубки дуже багато і гречки. Блін, видно, яка гарна. Можна було б не бризкати, але радочки вроді гарненькі, тут влага була. Самий більший бур'ян був і самі кращі сходи вийшли тут сої, вон такі радочки. Зараз ще покажу пару раз зсередини, тут не буду ходити по навігатору, так на око вже. Так, отак працюємо. Навігатор далі робить на око. Тут трикутничок, воно сходиться тут. Нереально тут вгадати. Вносимо ще гумат сюди і даємо півторачку карбаміда. Ну і раундап з Хармоні. Самоліт їде на заправку, бля.
Вон такі пшениці. Так, цих 5,5 закінчив. Тут от така гречка, гарна така в березі. Сама більша тут була, лежала вона. Там якось от так. Ну, де влага, там і воно росте тут. На цих горбах вічно тут. Ну, не очень, таке рідненьке завжди. Все, їдемо далі.
Так, заправляємося, майже повна. Рандапик там. Карбамід вже засипав. Так, мішати і вперед.